Здесь, с вами. Если вы даете добро, я там все это выложу.
Я згоден.
Згоден. Давайте назначаем когда, вот есть канал.
Так.
Фактів дуже багато, дуже багато.
Я згоден вислухати всі факти, які ви викладете.
Лично ловим вечором, ночі.
Я, вы, я выложу, я вот при журналистах заявляю официально, при людях, при всех заявляю, я выложу.
Я, я про вас, я про вас чув.
Да.
Це дуже добре, що ви включилися в боротьбу з корупцією в нашій області. І буде, і буде ж дуже добре.
Ні, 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 Олександр, боротьбу з вас не буде,
Включились дуже добре.
І буде дуже добре, якщо ви викладете факти.
корупція ми якось її розпоримо.
А я готовий, я не знаю, хто ви в середу, а я готовий в прямому ефірі
Программа «Мы в среду». Александр Иванович, готовы?
Ні, так це програма «Ми».
відповісти на всі питання, які ви оприлюдните.
Программа «Мы». Программа «Мы».
Тому що ви е, прилюдно сказали, що я корупціонер, це є злочин, злочин займатися корупцією і злочин зводити наклеп.
Конечно.
Саме
Тому, якщо ви не доведете наклеп, який ви ось, ви щойно при всіх на камеру, ви щойно при всіх на камеру, Ігор Ковтуненко, заявили, от, от свідки, що,
То Жолонко меня посадит. Так, правильно, Александр Владиславович? Жолонко меня посадит. Угу. Игорь Ковтуненко. Что я надам факты. Да. Это не свідки, это очевидцы.
що ви,
Свідки в уголовном процессе.
ми кожен день сталкуємося з цим.
Я еще раз
ви
У медицині.
говорю, да. А вы спросите.
надасте факти причетності мене до корупції.
Я дам факты, да. Конечно.
В середу момент істини. Прекрасно.
Питань нема.
Медицина.
Скажіть, будь ласка,
Жолонко, ваша креатура, скажите при всех. Вы его подавали, это ваш человек.
Він сьогодні не прийняв. Його один день в місяці, в місяці прийомний день.
Не, вопрос
Ви,
Він сьогодні не
простой, Вася.
ви,
Можно простой вопрос.
прийняв.
будь ласка, не з'їжджайте.
Я, я, я дал при всех
Ні,
Ви
слово.
ні, ні, ми не з'їжджаємо.
Я в среду буду на программе.
сказали, ви сказали, ви, ви сказали, ви сказали, що у вас є факти, причому вдруге нічого я не їду.
Александр Владиславович, я не съезжаю. Я просто про Жолонка хочу. Вопрос. Но вы уезжаете сейчас немножко в другое место. Жолонко ваш человек?
Щойно, ні,
Вы отвечайте на вопрос.
Ну, протеже ваше?
<laughs> Вам вопрос задают.
Да или нет?
Ваш протеже Жолонко или нет?
щойно ви за...
Алекс... Не ваш? Нет. А почему вы его дали, дали представителя его назначения?
Не ваше, все, все слышали.
Кто вас попросил? Какой бизнесмен в Кировограде вас попросил его туда назначить?
Я не можу второпати, причому тут які
Не может? Нет.
Ні,
бізнесмени?
Ну давайте
зрозуміло,
Бізнесмени у нас,
дождемся, давайте дождемся среды.
чим ближче,
у
Хорошо,
да, чим
нас
все.
ближче до істини,
Питання.
бізнесмени не керують.
тим більше ви не можете второпати.
К сожалению, керують.
У нас бізнесмени не
К
К
керують.
сожалению, керують.
сожалению, это вранье, Александр Владиславович. Мне сейчас прикро, ну, я скажу так на украинском, я плохо говорю, смотреть вам в глаза, хоть я сейчас сниму очки и посмотрю, что вы сейчас врете. Всем вот здесь, понимаете? Всем врете нагло. Но я вам докажу это, вы посмотрите при всех. Все.
Ви, вам доведеться
Олександр Валентинович,
Все, вопрос.
довести.
Та прийдеться, прийдеться,
Олександр Валентинович,
Доведеться, доведеться, а потім доведеться вибачитися.
прийдеться довести. И доведу. Все.
Можна одне коротке питання?
Олександр Валентинович, скажіть,
Ни в коем случае.
Одне коротке питання, можна його?
будь ласка, з вашим приходом в місто Кіровоград, чому люди з партії регіонів осталися всі на своїх местах, а
Та стой, стой.
Усі.
некоторые даже пошли на повышение?
На повишення.
Хто?
Як то?
Ну хто?
Ну як то?
Жаланко?
Ну при чому тут Жаланков?
И Желанков в том числе.
Жаланков четыре года был при преступном режиме
Жаланка у нас
В том
замом
є і
числе.
первым.
другі люди.
Он был первым замом.
Александр Владиславович, о чем речь?
О чем мы говорим?
Ви знаєте, ви знаєте цих людей.
Четыре года все, с десятого по четырнадцатый.
Ми приїхали з Майдана і займалися і мали надію на те, що ви, людина з партії «Свобода», буде наводити порядок в місті Кіровограді.
Мы вам открыли глаза на это?
Ми раді були.
Вам дали всі карти в руки. Вам була довіра від громади Кіровограда. А ви партію регіонів всіх оставили на своїх містах, а, а некоторих ще й підняли по должностях.
Микола, не, не оставили, я, а очолили. Я вношу пропозицію, що ви мені даєте список.
Якщо не можеш перемогти, треба його очолити.
А у вас немає? У вас немає, ви не знаєте, хто з партії регіону.
У мене, у мене списку, у мене цього списку немає.
А що ви тут робите? Скільки ви тут знаєте?
У мене є список партій регіонів і очільників О Д А, і в тому числі обласній раді і в апараті. Всі, хто числились в партії регіонів, ми покладемо цей список станом на друге березня.
Та ні, не А що ви досі не поклали?
Він має давно був бути оприлюднений.
Ви тільки сьогодні призначені, що ви люди зібралися, ви будете класти цей список. Де цей список, ваший список?
Так саме це і є.
Де, де ваш список?
Саме це.
Коли ви прийшли, де список цих, хто був у партії регіонів і очолювали це?
Мені відповідати на питання чи ні?
Ні, ви відповідаєте на питання.
Я відповідаю на питання.
Хлопці, не перебивайте. Хай відповідає.
Давайте человека
Щойно ви сказали, щойно ви сказали, що ні, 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 ніяких змін, всі регіонали не тільки залишилися, пішли на
Давайте по черзі.
Так, так.
підвищення. Ми з вами сядемо. У мене є список регіоналів на, станом на друге березня. У мене
Да.
Ні, ну ви самі сказали, що сядете.
Хлопці, перестаньте.
Ми всі чули.
Давайте
Перестаньте.
всі сядемо, всі сядемо.
спокойствие, мужики, давайте послушаем.
Перестаньте.
Я говорю українською мовою. Якщо ви хочете говорити
Всі розуміють
Так.
Ми вас
мову.
Ні, ми
розуміємо,
Всі розуміють
розуміємо.
Олександр, ми
ми вас
українську мову.
всі розуміємо.
розуміємо і
Всі
Не...
я
українці.
просимо вас, щоб ви
Ні,
натяки розумію.
балакали на
все розуміємо.
І звіримо два списки, а громада оцінить,
українській мові.
Да.
Добре.
що було станом на друге березня по кадровій позиції, що станом на
Да. Сьогодні.
сьогоднішній чи в середу, чи який день. Я до середи точно нічого не зміниться, хіба що по голові О Д А. Домовилися?
Добре.
Так скажіть, будь ласка,
Одне питання.